Ну що ж, всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні ми продовжуємо. Сьогодні ми продовжуємо будувати автомобілі в грі під назвою Car Manufacture. Ну що ж, хлопці, якщо ви пам'ятаєте, минулий раз та дівчата, ми збирали саме автівочки B M W. І надалі продовжуємо їх збирати. Так, хорошо. На чому ми зупинилися? Ну, в принципі, ми зупинилися на тому, що в нас е- скоро мають з'явитися нові автомобілі, і на тому, що я вам показав. А що я вам показав? Я показав саме, як збираються лінії саме оцими ось роботами. Ну, е, роботами. <laughs> Роботи. Крани, крани. Це, я так розумію, тут такі кранчики спеціальні. Ну, рука монтажного крана. Не знаю, в чому прикол саме подальших. Ну, в принципі, якщо взяти ось цей базова збірка, е, оцей іменно кран, то, в принципі, нам повинно вистачати навіть на одній отакій платформі е, зібрати машину. Тому що чим далі ми йдемо, тим складніше, тим маш... автомобіль стає, ну, типу, що треба більше деталей для нього. Так, чому не збираємо? Ні, здається, все збираємо. Ну, дивіться, в коментарях всього-навсього можна сказати, що одна людина написала, як вона хоче, аби автомобіль... наступний автомобіль називався. Тому, в принципі, я зараз, так як і обіцяв, це і зроблю. Я просто-напросто назву машину е- так, як людина просила. Так, зараз я подивлюся ще раз цей коментар. Е- та-да-да-да. Все, знайшов. Знайшов. Ой, такої B M W, звісно, ще ніколи не було, але це буде сама перша беха, яку <laughs> назвали саме так. Добре, що там тут у нас? В принципі, автомобілів ніяких нових немає, тому я думаю, що ми з вами перемістимося. Точніше, я включу пряме включення, коли вже дійсно стане більше автомобілів. Або, або, в принципі, ми можемо, знаєте, чим зайнятися? Ми можемо зараз розширити наш, е- наш автомобільний завод, тому що нам його якраз таки потрібно і розвивати. Так, давайте його почнемо розвивати саме з того, що позбираємо це все сміття в якусь одну точку, тому що це сміття мені, чесно кажучи, трошечки заважає. Саме тим, що я не можу розширити... Ой, я взяв, видалив випадково. Е, саме тим, що я не можу розширити зараз свої, свої, точніше, свої володіння. В принципі, я міг би зараз ще більше робити автомобілів одночасно, а для цього потрібно просто-напросто позабирати оце сміття звідси. Зараз, до речі, я покажу, як саме ми будемо розширятися, так сказати. Так, хорошо. Це все забираємо, забираємо, забираємо.
Все можна, в принципі, потихесеньку позабирати. А, ці дерева, до речі, я ще й продаю, я отримую за них прибуток такий невеличкий, але все ж таки прибуток. Саме головне, що ми не, не пішли в мінуси, тобто ми залишилися поки що на тому рівні, на якому ми й були, ну, типу, на плюсовому рівні. В нас є кошти, ми можемо собі дозволити щось ще зробити. Так, давайте відразу генератори от сюди. І почнемо трошечки розширювати. Ну, я думаю, що десь ось так, в принципі, буде достатньо. <laughs> Да, багато, можливо, багато, не знаю. Е, скільки? тридцять сім енергії. Блін, от, от єдиний мінус, я не знаю, чи нам вистачить енергії. Ну, хоча б давайте три просто поставлю. А можливо, дві з них я саме запущу зараз в лінію, в производство. Так. А ми можемо ще, до речі, поставити ще одну зону цю зробити. Продажну. Почекайте, де вона там? Ось. Ні, ми не можемо, тому потрібно ось нам якраз таки йти сюди і купувати оновлення. Оновлення, оновлення політики продажі. Тепер у нас буде продаж два. І зможемо, в принципі, з цього моменту якби вже робити, ну, точніше, продавати вже три автомобіля просто-напросто. Так, я хочу зменшити цю палатку. Ой, не палатку, а це місце. Так, для продажі автівки, аби вона просто тут мені влазила по концепції, де і все. Так, де там, де там, де там, де там автомобіль? Ні, це не то. Оце ось нам потрібно. Все, хай собі тут крутиться, вертиться, а який саме автомобіль я буду виробляти? Мабуть, що оцей, що зараз вони новий відкриють. До речі, так як люди... лю-, так, у нас є можливість заволодіти ще людьми, тому я, в принципі, зараз цим і займуся. Я зараз... О, клас. Знаєте, що я тільки що відкрив? Я тільки що відкрив додаткові очки. Тобто у нас на початку давалося всього-навсього сто очків, тепер будуть заробляти... А, а як так виходить, що вони будуть на тиждень заробляти менше, ніж... Ну ладно, щоб не заробляли менше, візьмемо ще, наймемо чотирьох людей, аби швидше нам, е, ну, якби чертежі знаходили автомобілів. Так, давайте тоді, давай тебе беру, тебе не беру, не беру, не беру, не беру, беру, не беру. Скільки тут? Ну давайте, я три добавив, да, я три добавив цих. Давайте візьмемо п'ять людей, щоб ті могли ще замінювати оцих, що, в принципі, кудись пішли, пішли відпочивати, ще щось. Так, скільки в нас вже їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, крісел у нас якраз таки п'ять. Ну, в принципі, чудово. Давайте тільки зарплатню їм трішечки зменшимо. Так, готово.
Все, тепер у нас оця ось... Е... Ну, нові, нові якби, автомобілі підуть набагато швидше, будуть набагато швидше їх досліджувати. Тому, в принципі, можливо, ми вже по-биреньку і дійдемо до більш новіших автомобілів. Тому що поки що ми збираємо автомобілі, мабуть, що тисяча вісімсот якогось там року. А, ну да, у нас, в принципі, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Почекайте, а в автомобілях, здається, тут і не пишеться, якого саме вони року. В тому плані, поки я їх не випустив. Якщо я випустив автомобіль, то в ньому буде писатися, якого саме він року випущений. Ось, бачите, тисяча вісімсот вісімдесят шостий. Ну да, да. Так, що, давайте тоді вибирати. Я не знаю, що ми будемо продавати. Я думаю, що оцю першу машиночку потрібно буде якраз таки і продавати. Так, як там нікнейм нашого любого підписника, який якраз таки залишив коментар, як мені назвати автомобіль. Ну, давай назвемо ось так, як його нікнейм. Z G S. Ой, Z G I S T. Ось така B M W Zeitgeist у нас зараз буде випускатися. Так, хорошо. Давайте її тепер пустимо на випуск. Так, сюди, сюди і сюди. О, до речі, знаєте, що саме прикольне? Ми, в принципі, по електроенергії ще прям тютелька в тютельку влазимо. п'ять і п'ять електроенергії в нас залишилось із ста. Непогано, непогано. Так, давайте автомобіль є. А, ціну, ціну, ціну. Саме головне, треба ж ціну поставити саму таку триста п'ятдесят відсотків навара просто мені потрібно на ній. Давай, триста п'ятдесят відсотків є. А скільки в нас зараз, до речі, дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот, дві тисячі п'ятсот. Ну, в принципі, цей спорткар буде набагато дешевше, ніж всі інші. Ну, нічого страшного, нічого страшного, хай так і залишається, в принципі. Так, давайте розширимо трошечки ще нашу парковку. Добавимо трохи паркомісць. А, тому що ми зараз, я думаю, будемо набагато більше автомобілів виробляти, тому і потрібно трошечки нам розширити свої можливості. Так, єсть. Просто я ще хочу, щоб ви розуміли, випускати автомобілі перед тим, як вони підуть на продажу, і потім їх аж уже продавати, коли в мене там буде певна кількість цих машин. Ну, давайте отак ось залишимо, можливо, ще буду розширяти. Тому що, дивіться, ось ці машинки, наприклад, вообще поки що ще не продали, а їх уже три штуки тут зібралося. Ну, ага, я не вибрав, да? Ну, зараз виберу.
Так. Е, а, я всі три вибрав, да? Всі три цих. Ну, зараз почнуть працювати наші руки, крани, роботи, як хочете їх так і називайте. Давай, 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 давай. Все. Чудово. Хай починають працювати. Єдине, що, я думаю, що нам потрібно ще додати саме оцих людей, які нам носять ці ящички. Тому що мені чомусь здається, що їх маловато і вони не встигають все донести. Плюс деякі з них відпочивають, чилять собі, треба, треба їм трошечки знайти заміну. Так, чудово. Ага, ні, не всім ще. Все, чудово. Всім підняли зарплату. Нормас, нормас, нормас. Тепер залишилося лише, аби автомобілі збиралися. Ну, в принципі, збираються. Блін, капець, у нас зараз тут стільки машин буде. І знаєте, кого я хочу ще? Я хочу ще найняти одного продавця, навіть двох продавців, аби вони заміняли одне одного, і в нас зараз буде два стола по продажам, я хочу зробити. Давай. Ну, третього мені рівня найди. Ну що, ти не можеш знайти? Я всіх буду відхиляти, поки не знайдемо третього рівня. Ой. Це так складно. Це так складно третього рівня знайти, серйозно? Ну, бистріше, будь ласка. Мені потрібен всього-навсього третього рівня. О, нарешті, третій рівень. Є. Так. А, що? Ні, ні, я не хотів його звільняти, я не хотів його звільняти, ну я так складно їх шукав. Наємна. Зараза, ладно, нічого страшного. Наймемо нового, так сказати. Ого, двадцяточку хочеш, нічого собі, йди в баньку. Попарся трошки. Так, е- що я хотів ще, що я хотів ще? Я хотів відразу і побудувати ще один стіл для продажі автомобілів саме. Я думаю, навіть ось так ми його поставимо. Давайте ось так. Тому що потім зможемо ще ось тут поставити. Так, чудово. Чудово, в принципі, у нас тепер дві, три людини в відділі продажу, два стола для них є, ну, одна людина заміняє іншу. Я не знаю, що нам випускати, не випускати цей автомобіль. М-м, мабуть, що ми будемо його випускати. Зараз я його і випущу. Єдине, що я хочу, це я хочу на нього ще рекламу додати, аби він мені приносив додаткові кошти. До речі, про рекламу. Давайте відразу і додамо можливість ось оголошення робити. Більше оголошень, коротше, робити, типа. Це що у нас? Зал очікування, невеликий диван для продажу. Так у нас він уже є. Да, він у нас уже є. Великий диван. О, полиця для продажу. Ну давайте поставимо ще полицю для продажу. О, нова беха підлетіла. B M W е, сімсот тридцять давайте. Ну, в принципі, похоже, типа Rolls-Royce, але ж, ну, беха. У нас завод B M W.
Прикольно, вони тепер стали набагато швидше це все робити, збирати саме автомобілі. А, я, знаєте, що єдине думаю, я думаю, що нам потрібно тепер оцю бі ем вешечку вставити на продаж, тому що вона дуже дорога. Вона реально дуже дорого буде зараз продаватися. Ну, двісті, ой, триста п'ятдесят відсотків, це скільки у нас? три тисячі чотириста двадцять баксів просто-напросто. Яку ж нам із моделей зняти? Давайте глянемо, дві тисячі сімсот. Ось цю червоненьку. Де там червоненькі збираються? От її якраз таки ми і будемо знімати. А що вона в нас одна? Е, ні, це не порядок. А, ні, в нас їх дві. Все чудово тоді. Так, знімаємо. Е, знімаємо з продажі. І оце теж знімаємо. Я, коротше, перенесу її сюди. Аби у нас, дв-, е, типа, бі ем ве сімсот сорок збиралося два, два конвейера, було саме під бі ем ве сімсот тридцять. сімсот тридцять должна продаватися три тисячі чотириста двадцять доларів. Це, ну, немало. Це немало реально. Давай, випускаємо. Все, три автомо-, чотири автомобіля є. Я сподіваюся, що хтось їх купить все ж таки. Ну, не просто так я їх випустив. Не просто так. Тому вони повинні мені окупитися. Єдине, що я бачу, що люди не встигають доносити запчастини. Хоча, в принципі, в нас не так-то і мало робітників. тридцять шість робітників просто-напросто зараз на підприємстві. Ну, давайте ще наймемо вантажників. Ні, було би прикольно, якщо якоюсь возм-, ну, коротше, дивіться, ця гра зараз в ранньому доступі, я ще раз повторюю, тому деяких запчастин, ну, деякі тут штуки нельзя просто-напросто зараз робити. Ось і такі самі, як станція виробництва деталей. Блін, прикольна штука, я жду, коли вони обновлять цю гру, і я б хотів би саме нею скористатися. Я думаю, що це така штука, де я ось поставлю десь на заводі, і просто типи будуть підходити, брати з неї, а не так, як вони зараз. Зараз вони беруть ось типа склад якийсь. Оце вони всі сюди бігають, забирають, ну і так далі. Так само, що я дуже хочу, це я хочу ось таку парковку. Вона зараз недоступна. Парковка для декількох автомобілів багаторівнева. Тобто, виходить, що під землею, я так розумію, ну або навіть на другий поверх буде доставляти автомобіль. Типа внизу одна і зверху друга. Теж прикольна штука. Ну, поки що, поки що деякі деталі все ж таки нам недоступні. Ну, нічого страшного. В подальшому, я думаю, що вони будуть доступні все ж таки гравцям. Так, цей автомобіль вже випустили. Давайте тоді прибирати всі запчастини з нього. Так, це прибираємо, це прибираємо. Давай, вміст. Обов'язково прибирайте всі запчастини з цих кранів, тому що потім вони некоректно будуть працювати. У мене вже один, не один раз так було. Так, да, я хочу замінити на Rolls-Royce саме. Давай, замовлення раз, замовлення два. Все, поїхали. Що, ми не зможемо Rolls зібрати? Що саме? Що саме тобі не...
А, походу, от якраз таки нам потрібно кран поліпшувати. Тут, здається, на три крана. Ну, давайте поліпшимо, п'ять тисяч коштує. У мене, в принципі, поки що гроші є. Е, давайте його прибирати. Так, іди в попку. Тебе теж прибираємо. Так, добре. І ставити вже на місце нові крани. Я сподіваюся, в мене коштів вистачить. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, чудово. В принципі, коштів вистачило, а от е- електрики нам не вистачає. Тому можемо, в принципі, оновити генератори, те, що я якраз зараз і зробив. І поставимо трішечки потужніші два генератори. Чому я ставлю генератори? Да тому що з держави просто брати електроенергію дуже невигідно. Типу, ти переплачуєш. О, бачите, в нас відразу плюс вісімдесят, вісімдесят енергії є. Так, все, давайте тоді назначувати автомобілі, саме B M W сімсот тридцять, да, сімсот тридцять, сімсот тридцять. І поставимо, щоб всі запчастини до нас бистренько сюди надходили. Я сподіваюся, три крана, да, три крана якраз таки для цієї бехи, це прям в самий раз. Ну і чудово. В принципі, чудово. Так, все, поїхали. Зараз будуть збиратися сімсот тридцяті бехи. <laughs> А, тут треба замінити відразу. п'ятсот двадцять четверта, да. Давай поприбираємо тут все. Так, готово. І треба відразу це все попродавати, тому що вони некоректно тоді працюють, вони пишуть, що їхній склад зайнятий, і вони не можуть працювати. Тому треба оце все зробити, цю всю маніпуляцію провести. Ну, коротше. Знаєте, що я ще хочу? Я хочу покрасочний цех. От що я хочу. Давайте будемо ще фарбувати автомобілі. В принципі, в нас зараз бехи робляться сімсот тридцяті. І, ну, ви ж самі розумієте, яким вони кольором повинні бути. Вони повинні бути саме чорним кольором. Давайте відразу поставимо чорний. Тому що це сімерочка. А, ну да, чорний, чорний, чорний. І спорткари. Ну, хай спорткари залишаються такими, які вони є. Давайте, можливо, ще будемо красити оці звичайні наші п'ятсот двадцять... Які там? п'ятсот тридцяті? п'ятсот двадцять четверті будемо також фарбувати. Фарбувати їх будемо в білий колір. Просто по приколу мені хочеться в білий колір їх фарбувати. Так, білий є. Білий є.
Все в білий, все, вони тепер будуть е, в білому кольорі. Чудово, чудово, в принципі. Тепер продаємо, можна сказати, нові автомобілі. А, і, до речі, це треба зняти з продажу. Поставити сімсот тридцяту. Все, сімсот тридцята є, випускаємо і активуємо ось цю рекламу. Активуємо рекламу і давайте на оцей автомобіль підписника також активуємо рекламу. Так, що там, машина дослідилась? Ні, автомобіль ще не дослідився. Почекайте, а що нам одного не вистачає робітника чи як? Чи він дуже довго там на перекурі сидить? Бо прикольно, ми зараз сімсот тридцять почнемо випускати. Оце прикольненько. Я навіть хочу на неї глянути. Давай, де сімсот тридцята? Покажи мені її. <laughs> Мені треба сімсот тридцята беха. Ні, бабки йдуть собі, накоплюються прям дуже швидко. Е, так, хорошо. Прикольно. Прикольно, що ми можемо прям дуже швидко накопити м, кошти. А що, бехи щось не виїжджають? Прям так довго збираються, чи що? А, а, ну да-да-да, вони ж у нас білі. <laughs> Я щось вже провтикав. Вони у нас білі, а не чорні. А сімсот тридцяті ніяк не можуть зібратися. Вони ще вон досі збираються щось. Причому дуже довго збираються. Ну давай, сімсот тридцята, збирайся побистріше. Опа. Я можу отак подивитися на них. Ну давайте отак і глянемо на них. Блін, ну капець вони довго збираються. Я думав, що вони набагато швидше будуть збиратися, чесно кажучи. Жесть. О! Чорна! Виїхала! Перша єсть! Ну, дивіться, прикольна така B M W сімсот тридцять, що ні? В принципі, непогано. Як для самої першої сімерочки, вона реально наче якийсь віп-клас. Ну, по факту це вообще, якщо чесно так сказати, я думаю, що це якийсь Rolls-Royce. Бо дуже-дуже на нього схожий цей автомобіль. Так, добре. Ну, давайте B M W Пікан... Піканто. <laughs> Пік... Піканто. Просто так назву його B M W Picanto. Не знаю, що це за беха, вообще такої бехи не існує, то чисто я сам придумав. Так. О, це теж щось дуже схоже на Rolls-Royce, але це, мабуть, якийсь Aston, Bentley, щось типу такого. Ну, реально тут всі легендарні автомобілі беруться, тому... Прям точно-точно сказати по старим автомобілям, що це за автомобіль, я не можу. От коли дійдемо до більш новіших автомобілів, от тоді, можливо, я скажу, що це. О, нас купили ш... два Rolls-Royce вже продано просто. Все, до побачення. <laughs> Ой, прикольно, прикольно. Так, ну що, хлопці, давайте тоді, знаєте, та дівчата, знаєте, як ми давайте поступимо? А, дивіться, поки у нас автомобілі розвиваються, давайте я трошечки вам пропущу в час і дорозвину автомобілі саме вже до якогось такого більшого рівня, який ви знаєте, який ви бачили. Тому що, в принципі, зараз ми випускаємо автомобілі в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, і, ну, не всі вони дуже схожі на ті, які ми знаємо. Ну, можливо, ви ще новіші знаєте, а старіші не пам'ятаєте. Ну, я просто старіші ще пам'ятаю автомобілі. Так що такі справи. Добре, погнали. Ну що, давайте продовжувати. Дивіться, в принципі, я вже повипускав пару нових моделей, а саме, а саме, дивіться, можна навіть на них глянути. Ось така п'ятерочка, п'ятсот, п'ятсот сорокова у нас. Ну, похожа на Москвич, похожа на Opel, по-моєму, ще там хтось випускав дуже похожий кузов. Потім, наступний автомобіль, це у нас, ну, я думаю, що це Citroen або Tatra, швидше всього, що це Tatra. Е, у нас це B M W сімсот тридцять, сімсот сорок. І також ми будемо випускати ем три. Ну, отака ось ем три. І здається, якщо я не помиляюсь, то це ніби як B M W. По факту це і є B M W, типа якась там, якась, не пам'ятаю, правда, яка саме. Ну, ось перші автомобілі вже поїхали, перші автомобілі випускаємо. Правда, ще не всі. B M W ми поки що не випуск... Е, B M W ем чотири. Ой, ем три ми не випускаємо, тому що в мене ще поки що немає запчастин на саме на ем три. Точніше, навіть не так, не запчастин, а коштів не було, аби поставити оці роботи, які могли би випускати її. Так, добре. Давайте, знаєте що, давайте прибирати звідси оці запчастини, аби у нас вже пішли перші ем три. Тому що я хочу все ж таки і ем три вже випускати. На даний час у нас випускається ем п'ятсот сорок і сімсот сорок B M W. Так, ем три, да. І знаєте, я зробив всі кольори такі, типу, п'ятерочку зробив синій колір, в B M W все ж таки є синій колір, зробив сімерку чорною, ну тому що вона в нас повинна бути чорна. І ем три, я думаю, зробити ось саме жовтою, ну, типу такою, знаєте, більш золотистою, якби. Так, давай. Все, поїхали, поїхали, поїхали. А тепер будемо назначати запчастини. Ну, сподіваюся, що там дуже швидко їх всі... Ага, ясно, тут навіть багато і не потрібно. Все, всього-навсього два цеха. Ну, не цеха, а дв-, два робочих оцих е, органа... Е, два цих робото... роботизованих рук нам потрібно, от як правильно сказати.
Тому що вони двоє, в принципі, все можуть зібрати. Тут навіть прикольно, що М три саме так збирається. Так, чудово. Ну що, в принципі, все позапускали. Е, нові автомобілі у нас зараз досліджуються. Ну, давайте, B M W шістсот тридцять хай буде. Ну, не знаю. Це, кстати... А, ні, до речі, оце саме шістсот тридцять, яку я назвав, оце Татра. Е, а оце я не пам'ятаю саме, який це може бути автомобіль. Ну, це таке вже. Давайте, що тут ще є? Що ми можемо ще дослідити? О, Citroen! Це, здається, Citroen зараз буде в нас в дослідженні. Так, ну що, хлопці, в принципі, ми програму мінімум зробили, але ще не до кінця. Ми ще не поміняли, тут машини не поставили. <laughs> Зараз поставлю автомобілі. Е, так, п'ятерочка. А, М три, точно. Точно, точно. Це М три я ще не випустив. Так, вартість у неї є, реклама є, все, в принципі, повинно працювати. Да, в принципі, все потихесенько працює, автомобілі купують, М три уже збираються. До речі, хочу подивитися, який це саме колір буде. Ну, цей жовтий. Мені цікаво, наскільки він там жовтий. Прям такий. Ну, я хотів, аби він був золотистий, але стопудово він саме таким не буде. Це зрозуміло. Давай, Бехочка, збирайся. Дорогенька. О, ні, а вона, в принципі, непоганий колір у неї такий, я вам скажу. В принципі, майже те, що я хотів, можна сказати. Реально. Непогано. Ладно, що, тоді всім дякую за перегляд. Ось така получилася серія. З вами був Atom Play, гра під назвою Car Manufacture. І до нових зустрічей. До речі, не забувайте писати в коментарях, як би ви хотіли, аби наступна БМВшечка модель називалася під вашим саме коментарем. Ви там написали, як там B M W, не знаю, Доберман, ще якось типу такого. Я це напишу, тільки не дуже великі тексти, тому що дуже великі не можуть е, поміститися. Дуже багато тексту, типу, нельзя тут писати. Так що все, все. Тоді до нових зустрічей ще раз.